Привіт! З тобою Do it. Сьогодні я покажу виконання креативних, небанальних осінніх дизайнів. Для них не потрібно мати художніх навичок малювання, а тільки гарний настрій і жовті баночки від Do it. Почнемо! Перший дизайн виконується максимально швидко для відданих поціновувачів мінімалізму. Просушений колір перекриваємо тонко молочним топом, додаємо краплю топу по центру нігтя та перевертаємо пальчик, щоб основна маса матеріалу зібралась у центральній частині. Просушуємо та основним відтінком промальовуємо довільні лінії. Далі нам знадобиться прозора акрилова пудра, якою ми щедро засипаємо лінії. Цей дизайн виглядає виграшно у будь-яких відтінках, від темних насичених до нюдових світлих. Для наступного дизайну перекриваю нігті світлим кольором. Я обрала білий відтінок. По просушеному кольору довільно розставляємо акцентні кольорові плямки. Далі чорним гель-лаком обмальовую плями по всьому нігтю. Такі анімалістичні принти завжди залишаються в тренді. Цей дизайн гарно виглядає під глянцевим топом, але саме матовий фініш додає йому більш стильного настрою. Третій дизайн для тих, хто не уявляє осінній манікюр без листочків, але банальні кленові листки вже набридли. По основному кольору малюю кольорові напівкола. Не бійтеся експериментувати з кольорами. Чим непоєднуючими виглядають відтінки між собою, тим крутіше вони комбінуються в дизайні. І далі зеленим відтінком малюю примітивні мінімалістичні листочки. Можна залишити цей дизайн в глянцевому варіанті або перекрити матовим топом. Четвертий варіант дизайну дуже ніжний та жіночний. Тонким пензликом малюю тоненькі чорні лінії. Білим відтінком вздовж ліній промальовую щось схоже на маленькі квіточки сакури. Не старайтесь вимальовувати кожну пелюстку, достатньо зробити три хаотичних мазки. З'єдную квіти з гілочками і трохи промальовую прожилку чорним гель-лаком. Ну і останній дизайн – це класика кожного осіннього манікюру – гель-лаки з ефектом котячого ока. Особливо цей третій відтінок з серії «Сльози колишнього» для мене це безперечний вайб золотої осені. Сам колір виглядає розкішно і без усіляких малюнків, але для підтримки осіннього настрою я вирішила додати ще довільних гілочок та листочків. І вийшов справжній золотий листопад на нігтях. Зберігай це відео та повторюй ці швидкі, небанальні осінні дизайни. Підписуйся на наш YouTube канал та Instagram і давай творити разом з нами!